Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо смачнюче м'ясо буженина. Для цього нам потрібно м'ясо. Краще беріть ошийок, воно буде не сухе, а соковите. Спеції, сіль, гірчиця, олія, морква та часник. Змішуємо спеції в тарілочці. Додаємо гірчицю, олії та сіль. Перемішуємо. Нетонкою соломкою нарізаємо морквинку. Нарізаємо чесночок. Залишилось нашпигувати м'ясо морквою та чесником та натерти спеціями. Для цього беремо великий ніж і тицяємо в м'ясо. Натираємо спеції прямо в дирочки. Нашпиговуємо всередину моркву та чесник. З іншої сторони так само. М'ясо я вже нашпигувала, залишилось його зверху натерти спеціями. У мене залишився чесник, тому я його додам до спецій. Натираємо добре з усіх боків м'ясо спеціями. Кладемо на пергамент два лаврових листочка. Кладемо зверху м'ясо, ще два лаврових листочка та з усіх боків замотуємо пергаментом. Кладемо на фольгу та ще зверху заматуємо гарненько фольгою.
І ще замотаємо. Ставимо м'ясо в холодильник на кілька годин, а краще до завтра. Наше м'яско промаринувалося одну ніч. Тепер ставимо в духовку на сто п'ятдесят градусів дві з половиною години. М'ясо краще запікати на низьких температурах сто сорок градусів сто п'ятдесят. По часу розраховуйте півтори години на один кілограм м'яса. Щоб у м'яса була рум'яна скоринка, розрізаємо фольгу та розкриваємо м'ясо. Та ставимо ще на двадцять хвилин. І ставимо рум'янити ще на двадцять хвилин. Отака краса у нас вийшла, залишимо охолоджуватись. Охолоджене м'яско замотуємо в пергамент, потім кладемо в пакетик, а потім в холодильник. Кладемо в холодильник на кілька годин, а краще до завтра. Ось наша буженина переночувала в холодильнику. Будемо її розрізати. Ось така у нас вона всередині. М'яско легко розрізається та дуже апетитно виглядає. Готуйте з задоволенням, усім смачного!